Знайомся, моя донька Карін. То у якому ти класі, онучко? У п'ятому. Будь слухняною. Я скоро повернусь, поїдемо провідати маму. Що? Це не чесно. Еге, Вона з нами трохи поживе, тож приглядай за нею. Без проблем, Що це за кіт такий? Розмовляє як людина. Ну, розумієш, Ансу кіт привид. Так, Ця-сенсею! Ей, припини, там не можна чурити. <рив> а ти що тут зовсім сама? Моя мама померла три роки тому, а тато кинув. ти не права, тато тебе не кидав. Не будь таким пихатим. Його праволебність хвилюється. Як тут класно. Тебе прохання, коти. Хочу побачити маму. Це прохід до царства мертвих. Не повернуся, я не чекай, що це ти робиш? Я не Хочу розуміти. Якого не віриться, що ти тут у нас утікать швидше. а ви двоє за що?! Тепер усі чекаємо св'язанці. Кіт, привид, адзу. Скоро у кінотеатрах.